17 жовтня – Міжнародний день боротьби за ліквідацію злиднів. Історія проведення Міжнародного дня боротьби з бідністю нерозривно пов'язана з датою 17 жовтня 1987 року. Тоді більше 100 тисяч осіб зібралися на площі Трокадеро в Парижі, де в 1948 році була підписана Загальна декларація прав людини, щоб віддати данину пам'яті жертв убогості, насильства і голоду. Присутні заявили, що убогість є порушенням прав людини і підтвердили необхідність спільними зусиллями добиватися дотримання цих прав. Відповідні заяви накреслені на пам'ятному камені, який був відкритий в той день. З тих пір люди різних станів переконань і соціального положення щорічно збираються 17 жовтня для того, щоб підтвердити незмінність своєї позиції і продемонструвати солідарність з незаможними. Такі ж пам'ятні камені були встановлені в багатьох країнах світу. 17 жовтня 1113 року закінчено спорудження Михайлівського Золотоверхого собору в Києві. В 1659 році гетьман Юрій Хмельницький, син Богдана Хмельницького, підписав із Москвою Переяславські статті, які обмежували права України. В 1831 році Майкл Фарадей провів перше успішне випробування електричного динамо, відкривши електромагнітну індукцію. В 1854 році розпочалася Кримська війна. Англо-французькі війська почали обстріл всієї оборонної лінії російської армії в Севастополі. Флот союзників підійшов до Севастопольської бухти і бомбардував берегові батареї, прагнучи проникнути в бухту. В 1855 році англієць Генрі Бессемер запатентував свій процес приготування сталі. В 1902 році у Детройті випущено перший автомобіль марки «Каділак» відділенням концерну General Motors. В 1927 році у Києві почався Другий Всеукраїнський собор Української автокефальної православної церкви, який відновив на певний час автокефалію. Митрополитом церкви під загрозою арешту і заслання учасників собору переобрано Василя Липківського. В 1938 році був виданий указ Президії Верховної Ради СРСР про заснування медалей за відвагу і бойові заслуги. В 1967 році у Великій Британії опубліковано акт про аборти, який поклав початок легалізації у Західній Європі штучного переривання вагітності. 17 жовтня народилися. В 1814 році Яків Головацький, український галицький лінгвіст, етнограф, фольклорист, поет, священик і педагог, співзасновник об'єднання «Руська трійця», співавтор збірника «Русалка Дністровая».
В 1911 році народився Михайло Друян, радянський кінооператор, мультиплікатор мультфільмів «Малюк і Карлсон», «Вінні-Пух», «Жив-був пес», «Червоненька квіточка», «Золота антилопа», «Незвичайний матч». В 1917 році народився Яків Павлов, герой Радянського Союзу, старший лейтенант під час Сталінградської битви, командир розвідувальної групи, яка в вересні 42-го року утримувала так званий будинок Павлова у центрі Сталінграда. В 1935 році народився Олександр Пономарів, український філолог і педагог, громадський діяч, професор Київського національного університету, професор кафедри мови та стилістики Інституту журналістики, заступник голови товариства «Просвіта» імені Шевченка, автор етимологічного словника української мови, словника античної міфології, новогрецько-українського словника. В 1936 році народився Іван Драч, український письменник, політичний і громадський діяч, засновник і перший голова Народного руху України. Його книжки «Соняшник», «Протуберанці серця», «Корінь і крона», «Лист до калини» та інші. Автор кіноповісті «Криниця для спраглих», кіносценарію «Пропала грамота». В 1962 році народився Лері Він, Валерій Дятлов, український співак, заслужений артист України 99-го року.
Себе жил, гонял по небу облака.
В 1972 році народився Емінем, американський реп-виконавець, актор і продюсер, багаторазовий лауреат Греммі.
My name is Slim Shady. My name is what? My name is My name is.
За православним календарем 17 жовтня День Ангела відзначають Василь, Вероніка, Володимир, Дмитро, Іона, Михайло, Микола, Павло, Петро, Степан, Тихін та Яків.